Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Вітаю вас. Продовжуємо марафон «Єдині новини» і все, що варто знати на цю хвилину, підготували команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». В Укренерго повідомили, на вечір електропостачання в державі відновлено наполовину. У столиці енергопостачання відновлюють насамперед для об'єктів критичної інфраструктури, зокрема для водоканалу та громадського транспорту. Водночас у ДТЕК заявили, що киянам даватимуть світло на 2-3 години. Це триватиме, допоки не зросте обсяг виробленої енергії на атомних та теплоелектростанціях. На Дніпропетровщині ж всього 25% мешканців мають світло. Та об'єкти критичної інфраструктури вже з електрикою. Виняток становлять Кривий Ріг та Нікополь. З 5 водоканалів, які підпорядковуються Дніпропетровській обласній раді, наразі 4 забезпечують мешканців області водою у повному обсязі. На Харківщині з електроенергією вже 70% споживачів. До 70% столиці без електрики. Водопостачання поновлюють. Такі результати вчорашнього обстрілу росіянами Києва. Попри це, місто продовжує функціонувати, магазини, де є електрика, щоправда, просять приходити з готівкою. Малий бізнес потроху розживається генераторами, а на заправках людям дають можливість зарядити телефони. Про життя у столиці наші кореспонденти.
Іти на звук генератора. Приблизно так нині кияни можуть зорієнтуватися, що і де працює у столиці. Ось так у центрі убезпечили себе перукарня і приватний будинок. Ця мережева кав'ярня продовжує торгувати і без генератора. Все записують на листку, приймають лише готівку.
То ви в темряві працюєте, ще щось готуєте, так?
Да, просто зараз все розібрали.
Ага, а що за готівку, так, продаєте?
Да, лише за готівку.
Можуть не працювати термінали і в магазинах, де є струм. Все через поганий мобільний інтернет. Наразі в Україні працює менше половини базових станцій мобільних операторів, повідомили у Держспецзв'язку. Та зі зняттям готівки жодних проблем. Банки збільшили ліміти видачі. Зняти можна тепер до 20 тисяч гривень з однієї картки. Якщо банкомат раптово вимкнувся, а забрати гроші не встигли, їх повернуть вам на картку. Після звернення до банку. Кияни вже встигли протестувати це.
Пропало світло, перестав працювати банкомат. І списалися гроші з картки, але банкомат їх не видав. Через операторів це питання було вирішено. Гроші повернулися на картку і нічого не пропало.
Точно не пропаде світло ось у таких відділеннях, які працюють повністю автономно.
Я живу поруч, в мене немає вже добу немає електрики, води, нічого. Води тут також немає, але воду ми також вирішуємо, підвозимо
Загалом по Україні таких 760 відділень, повідомили в НБУ. Тут можна оплатити кредит, комуналку, переслати чи зняти гроші. На онлайн-банкінг багатьох великих фінустанов, зокрема й Привату, блекаут взагалі не впливає.
Ми ще у квітні перенесли всі цифрові комплекси до закордонних хмар. І Приват24 банківські послуги в онлайні можна отримати, навіть якщо тут ніде не буде світла.
Заправити автомобіль у столиці стало трохи важче. Частина автозаправок не працює через відсутність генераторів.
Багато заправок закриті, навігація включається, коли закінчиться бензин, і поїхали, поїхали. Виїжджаємо, а там нічого не працює. Так, це третя.
Тільки ті. Там, де генератори є, невеликі черги. На АЗС незначний ажіотаж помітили. Кажуть, навіть доводилося призупинити роботу через брак пального, але ненадовго, оперативно підвезли.
Тільки що бензовоз вигрузився, так що топливо в нас є. Я не знаю, чого такий ажіотаж. Так, може бути.
Людей просять не панікувати. Заправитись можна буде навіть за повного блекауту. Великі мережі вже готові до всього.
У нас все працює генератор вчорашнього обіда, все в нас чудово. Так що хай не треба панікувати, все в нас буде Україна.
Води у столиці не було від самого початку обстрілів. Подекуди почали вмикати її вранці. Наразі, за словами мера, водопостачання відновили в усіх районах столиці. Та Віталій Кличко попередив, у деяких висотках може бути понижений тиск, особливо на верхніх поверхах. Та комунальні служби роблять усе можливе, аби стабілізувати ситуацію. Христина Гавриш, Ольга Чайко, Факти, ICTV, Єдині новини.
Лише 14% українців готові евакуюватися у разі блекауту. Такі дані соцопитування дослідницької компанії Gradus Research. 65% респондентів відповіли, що не покидатимуть свого місця проживання, попри повне знеструмлення. 14% мають намір їхати до інших областей або за кордон. Також автори дослідження з'ясували, що у понад половини опитаних обігрів домівок залежить виключно від центрального опалення і як альтернативу вони мають лише електрообігрівачі. Водночас тільки 33% опитаних українців мають автономне тепло. Помста за нескореність. Російська армія за сьогодні 17 разів обстрілювала Херсон. Внаслідок атак щонайменше четверо загиблих і 10 постраждалих. Пошкоджено кілька багатоповерхівок і приватних садиб, а також дитячий садок, у якому облаштували пункт незламності.
Найтяжчі бої нині тривають на Донецькому напрямку, повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Росіяни намагаються наступати, але наші Збройні сили України відбивають десятки ворожих атак щодня. На Херсонщині загарбники укріплюють нові рубежі оборони та обстрілюють позиції українського війська. Водночас серед особового складу росіян на Херсонщині зростають панічні настрої. Вони бояться, що їх перекинуть воювати на Донеччину та Луганщину, де окупанти щодня зазнають величезних втрат.
Разом з тим, на тимчасово окупованій території Херсонської області відмічаються численні факти пограбування окупантами місцевого населення з метою заволодіння цивільним одягом та харчовими продуктами для підготовки до дезертирства.
Ситуація на фронті складна, але контрольована. Окупанти перекидають на поле бою додаткові сили. Про це у вечірньому зверненні повідомив президент Володимир Зеленський. Президент наголосив, що припинити терор можна лише одним способом – повністю вигнати росіян з території України. Також голова держави повідомив про свої міжнародні перемовини, зокрема про звернення до парламентської асамблеї ОБСЄ та бесіду з президентом Ізраїлю. Володимир Зеленський запропонував Іцхаку Герцогу приєднатися до гуманітарного проєкту «Grain from Ukraine». Згадав у зверненні лідер і про звільнених з полону захисників.
Сьогодні вдалося звільнити ще 50 українських воїнів з російського полону. Двоє офіцерів, 48 рядових і сержантів. 15 із них були захоплені в полон ще у Київській області на території ЧАЕС. Семеро були захоплені на Зміїному. Нарешті вони всі будуть вдома. Дякую Буданову, Єрмаку, Усову, Малюку, Лубінцю і всім, хто допомагає. І ми зробимо абсолютно все можливе і неможливе, щоб повернути кожного українця і кожну українку, які досі утримуються окупантами.
Підтримка енергосистеми України так само важлива, як допомога зброєю, заявила прем'єр-міністр Литви Інгріда Шимоніте. Тож намагатимуться допомогти у цій сфері усім, чим зможуть. Додала, Росія намагається зробити життя українців нестерпним. І це навмисна російська тактика, тож Литва шукає те, що можна віддати українцям для потреб в енергетичній сфері. Так само, як і у випадку з озброєнням. Міністр енергетики України Герман Галущенко провів перемовини з керівництвом Міністерства енергетики Сполучених Штатів, а також єврокомісаром з питань енергетики. Зазначив, нині Україна потребує високовольтного обладнання для відновлення та стабілізації роботи енергосистеми. І міжнародні партнери запевнили, що нададуть усе необхідне.
Євросоюз не буде визнавати паспорти Росії, які були видані на окупованих територіях. Відповідне рішення прийняли під час голосування у Страсбурзі на пленарному засіданні Європарламенту. За проголосував 531 євродепутат, проти – 7, утрималися 34. Рішення стосується документів для подорожей, виданих Росією для осіб, котрі проживають на тимчасово окупованих територіях України та на окремих територіях Грузії, які також під російською окупацією. Паспорти, видані там Росією, не вважатимуться дійсними. Парламент Румунії визнав Голодомор 30-х років злочином проти людства і українського народу. За проголосували 248 сенаторів і депутатів, один утримався. У правлячій Національній ліберальній партії Румунії це рішення називають історичним і наголошують, таким чином Бухарест приєднується до демократичних країн світу, які не лише вшановують пам'ять жертв голоду, але й визнають геноцид, систематичні, прямі, цинічні, злочинні дії Радянського Союзу та його керівників щодо фізичного знищення української нації. Румунські політики також наголошують, на початку 1930-х років мужність і рішучість українців чинити опір колективізації викликали нестримну ненависть тоталітарної системи. Країни Євросоюзу поки не змогли домовитися щодо граничних цін на російську нафту. Такий крок підтримує більшість країн ЄС. Питання у цифрах. Польща та країни Балтії вимагають, щоб ціна була нижчою, ніж запропоновані $65 за барель. Кажуть, надто щедро для росіян, оскільки собівартість становить $20. Варшава, Вільнюс, Таллін та Рига пропонують платити не більше $30 за барель. Проти, зокрема, Греція, бо її судноплавна галузь значною мірою заробляє на перевезенні нафти. Тож Афіни не хочуть втрачати прибуток, вони за ціну $70 за барель. Країни ЄС продовжують обговорення. Москва вже відреагувала. Прес-секретар Путіна Дмитрій Пєсков заявив, Росія не постачатиме нафту та нафтопродукти до країн, які запровадять обмеження цін. В Україні започатковують національну програму «Врятуй кінцівку». Нині більшість травм, яких зазнають цивільні та військові унаслідок бойових дій та обстрілів, це саме втрата рук чи ніг. Зараз українські лікарі рятують тисячі таких пацієнтів. До такої кількості ніхто не був готовий. Тож часто у медзакладах бракує необхідного для проведення операцій та реабілітації таких хворих. Невтішний прогноз експертів – понад 100 тисяч людей з інвалідністю через такі травми. Тож благодійники разом з медиками оголосили великий збір коштів – перший медичний мільярд на 15 тисяч операцій на кінцівках.
Лікарі столичного інституту травматології нині рятують ногу Світлани з Київщини. Жінка постраждала ще у березні. Поверталася з чоловіком і батьком додому і потрапила під обстріл росіян.
Я упала, земля на мені, на кості, м'ясо валяється. Повертаюсь в ліву сторону, чоловік мій лежить без правої сторони голови повністю, весь в осколочних раненнях насмерть. Я до нього підповзла, закрила глаз, поцілувала.
Відтоді перенесла 15 операцій. Лікарі хотіли вже ампутувати кінцівку, але київські хірурги взялися рятувати ногу. Нині жінка чекає на найважливішу операцію. Вдома у неї двоє діток, найменшому немає ще й року.
Тільки з сапогом я можу вставати. Ну, стараюсь двигатися. Треба жити вперед, двигатися, бо двоє малих дітей.
Лікарі кажуть, 70% травмувань унаслідок бойових дій – це ураження кінцівок через вибухи мін чи осколкові поранення. І у військових, і у цивільних. Сюди, в інститут травматології, везуть найтяжчих пацієнтів.
Для порівняння, минулому році інститут виконав приблизно 9 тисяч операцій, зараз за 8 місяців вже 8 тисяч операцій. Приблизно третина – це якраз бойова травма.
Лікування тривале від декількох місяців і до року, іноді це до десятка операцій і довга реабілітація. Лікування руки чи ноги, якщо їх зберігати не захмарне, до 70 тисяч гривень. Але українські лікарні не були готові до такої навали пацієнтів. Іноді в медзакладах бракує обладнання та лікарів необхідної кваліфікації. І замість того, щоб зберегти кінцівку, її ампутують. Тож благодійники об'єднали понад 60 найкращих вітчизняних травматологів та ортопедів. Запускають національну програму «Врятуй кінцівку». Хочуть зібрати мільярд гривень на 15 тисяч складних операцій. Стати пацієнтом програми може кожен військовий чи цивільний, які вже отримали невідкладну допомогу і чекають наступних операцій.
Ми беремо в програму пацієнтів, яких є 3-4 тижні до необхідної операції. Там є оформлення документальне, розгляд на консиліумі та і інші, ну і просто черга, да, тому що ви розумієте, що в кожній обласній лікарні, так само і в інституті, черги декілька місяців.
Благодійники закликають усіх небайдужих долучитися. Навіть найменший внесок допоможе постраждалим від війни. При якісному лікуванні понад 65% поранених повертаються до звичного життя. Наталя Кулик, Дмитро Матвієнко, Факти ICTV, Єдині новини.
Рівненщина зібрала для Херсонщини майже 60 тонн гуманітарної допомоги. Область взяла шефство над деокупованими Білозерською та Станіславською тергромадами. Це кілька вантажівок з харчами та будівельними матеріалами й інструментами, теплий одяг, генератори, засоби гігієни, ліки. Вантаж вже доправили на Херсонщину. Це вже не перша гуманітарка. Херсонщина повернулася в українську сім'ю, тож тепер треба максимально її підтримати, каже голова Рівненської військової адміністрації.
На жаль, тут неспокійно, але в людей є впевненість в тому, що вони повернулись додому. Багато чого ми зібрали. Це черговий гуманітарний вантаж і не останній, тому що кожна громада Рівненщини передає свою частинку любові, підтримки нашим друзям з Херсонщини.
Поради щодо виживання замість російських діячів культури. У столиці на боксах, якими закрили бюсти Пушкіну, Горькому, Ломоносову та Менделєєву, розмістили наліпки, зокрема із порадами, як вибратися з-під завалів. Нагадаю, російських літераторів та науковців приховали ще 10 листопада на прохання громадськості і як відповідь на агресивні дії Росії. Нині на станції присутні лише українські діячі Іван Франко, Тарас Шевченко, Олександр Богомолець та Григорій Сковорода. Наразі це усі новини. Більше вже через 15 хвилин, а марафон триває.